Я обожнюю портретну фотографію. І такі зйомки я проводжу найчастіше на об'єктиви з фокусною відстанню десь вісімдесят п'ять міліметрів, п'ятдесят вісім міліметрів, навіть на тридцять п'ять міліметрів. Але сьогодні в мене на огляді об'єктив від компанії TTArtisan з фокусною відстанню дев'яносто міліметрів та з величезною світлосилою один двадцять п'ять під повний кадр, під Sony E. Це просто дивовижний об'єктив, про який я сьогодні вам хочу розповісти. Друзі, а ви поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайки, а я починаю. Компанія TTArtisan – це, можна сказати, новачок в виробництві фотооб'єктивів. Але, чесно кажучи, їх лінзи дуже достойні. І сьогоднішній об'єктив, який у мене на тесті, це одна з найдорожчих лінз цієї компанії, тому що вона виготовлена повністю з металу та скла, ідеально зібрана, і тут найідеальніші, найприємніші кліки діафрагми, які я тільки бачив на всіх об'єктивах, які я тримав в руках. І хочу розповісти вам трішки технічних характеристик. Цей об'єктив випускається під безліч байонетів, під Sony E, Canon R F, під Nikon Z, випускається навіть під Hasselblad. Ще він дивовижний своєю вагою. Тут більше кілограма, кілограм і тридцять грам чистої ваги. Об'єктив виконаний по схемі одинадцять елементів в семи групах. Тут дуже цікава схема. Діаметр переднього світофільтру тут сімдесят сім міліметрів. Дійсно величезне скло, яке забирає в себе максимальну кількість світла, щоб зробити класні фотки. Діафрагма тут з кліками, і, чесно кажучи, мені дуже подобається, тому що це дійсно зручно. Тут є половинчаті такі кліки, це можна сказати, кліки між стопами. От, наприклад, в мене діафрагма один і чотири, я можу наклікати десь діафрагму один і шість, один і вісім, два, два і вісім, два і п'ять і так далі. Це дуже зручно. десять пелюстків діафрагми. Дає дуже непогані кружельця бокешки. Так, вони по краям такі схожі на котячі глазки, але все ж таки бокешка цього об'єктиву – це щось. Можете подивитися зараз на фото. Габарити цього об'єктиву не маленькі, це дійсно величезна лінза, і вона мануальна, повністю мануальна, в ній нема автофокусу. Але зібрана вона просто ідеальна. І нагадує якісь мені лінзи вінтажні від Canon F D, притом L-серії. Дуже класне виконання. При цьому тут цікаво виконана бленда, вона виконана як кришка, так і бленда. Ви можете відкрутити передню кришку, отримати таку собі блендочку, можна і видвинути так, а можна ще й перевернути і закрутити. При цьому ви отримаєте бленду. І вона дуже класно, зручно знімається і зручно накручується. Сама кришка від об'єктива, вона накручується різьбовим способом.
Це можна сказати і зручно, і незручно, але все ж таки цим приємно користуватися. Хід фокусного кільця близько ста вісімдесяти градусів, хід фокусного кільця дійсно дуже приємний. І що я можу сказати е, після користування цього об'єктиву? Дуже легко потрапляти в фокус. Не дивлячись на величезну світлосилу, я з легкістю потрапляв в фокус навіть на якихось репортажних зйомок, тому що я провів декілька зйомок, і одна з цих зйомок була, так сказати, спортивні благодійні змагання. І, чесно кажучи, я наводився, просто підкручував, фокус-пікінг, звичайно ж, на соньки мені допомагав, і я робив кадри. І потім, коли я вже дивився на постпродакшені під час обробки, я дивувався різкості цієї лінзи. Вона на відкритій діафрагмі доволі таки різка. Головне не хватати зайців, так сказати. Вона боїться контрового світла, дійсно боїться, тому що тут величезний передній елемент спереді. І вона боїться засвіток. При цьому вона втрачає контраст і, знаєте, такий з'являється трішки муар, як наче міст-фільтр встановлений. Але якщо знімати в більш-менш нормальних умовах, по типу захід сонця, десь в тіні, то ця лінза дає дуже класну різкість вже з відкритої діафрагми. Так, вона не супер ідеальна, все ж таки діафрагма дуже відкрита. Якщо діафрагму прикривати трішки більше, до двоєчки, то різкість по центру кадру, ну, просто ідеальна становиться, а по бокам вже вона стає трішки кращою. При цьому ж можна сказати, що найбільш ідеальніша різкість цього об'єктиву вже десь з п'яти-шести. І так, друзі, познімав я на цей об'єктив близько двох тижнів, і, чесно кажучи, він мені дуже сподобався. І нагадав мені об'єктив, на який я раніше знімав, Canon L під байонет еф ді вісімдесят п'ять міліметрів з діафрагмою один і два. Дуже схожі по картинці лінзи, але той об'єктив коштує близько тисячі доларів. Він вінтажний, він дуже рідкісний, а цей об'єктив не такий рідкісний, але він дає все ж таки дуже цікаву картинку. І я можу сказати, що в цього об'єктива є свій характер. Так, ним не дуже просто буде користуватися фотографу-початківцю. Але якщо ви не боїтеся мануальної оптики і мануального фокусу, то все ж таки можу порадити цей об'єктив. Ціна його не маленька, ціна його стартує від чотирьохсот тридцяти доларів. Але все ж таки, якщо у вас є гроші і ви хочете дійсно класне скло з цікавою картинкою, можу вам порадити. Так, він не підійде, мабуть, для відео. Відеоконтент на такий об'єктив з такою світлосилою буде тяжко знімати, тому що поле гріпа дійсно мінімальне, але фото знімати на нього дуже приємно і дуже просто. Цьому допомагає фокус-пікінг на камерах, на сучасних беззеркалках, і ви можете отримувати дуже приємні, дуже класні кадри, дуже непоганою різкістю і дійсно цікавою бокешкою. А за наданий об'єктив для тесту я хочу подякувати своїм новим друзям магазину GOOX. В них є величезний вибір як об'єктивів, так і всяких аксесуарів для фототехніки. Залітайте також на їх канал на Ютубі. В них дійсно дуже цікаві є огляди на цікаву техніку, на цікаві аксесуари. Приходьте в посилання, Вони будуть в описі під відео. Друзі, дякую, що ви дивилися огляд на цей цікавий об'єктив від компанії TTArtisan дев'яносто міліметрів з діафрагмою один і двадцять п'ять. Дійсно цікаве скло з прикольною картинкою, немаленькою вагою та приємною ціною, яка відповідає його характеристикам. З вами, як завжди, був Дмитро, канал Це Фільм. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та пишіть в коментарях, як вам таке скло і як вам його світлосила, і як вам його картинка, звичайно ж. Також не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. І сьогодні в нас збір для дев'яносто другої бригади. Там служить мій гарний друг Данило. І вони зараз збирають на коптери, які допоможуть нищити наших ворогів. Посилання будуть в описі, підтримуйте їх. Побачимось, коли побачимось.